Для виробництва нашої тари нам потрібен
До Бердичівського району планує прийти інвестор з Нововолинська. Про такий намір на тридцять першій сесії районної ради заявила Західно-регіональна будівельна компанія.
ліс це лісосмуги тополі. В основному біля дороги це автовал.
Офіційно нововолинці планують співпрацю щодо інвестицій в сфері деревообробної промисловості. У своєму виступі пояснили, у нашому районі воліли би виробляти тару для овочів борщевої групи, пекінської капусти та полуниці, які самі і вирощують та розвозять по Україні. На ринку працюють майже п'ятнадцять років, тому мають великий досвід.
Ми прийшли до того, що е, тара, в якій ми продаємо свою продукцію, має бути екологічно чиста, має бути одноразова і е, щоб її виробництво було, мало теж приносило якусь користь. Е, таку тару ми закупили обладнання за кордоном і е, хочемо до вас прийти в район з метою виробництва цієї тари у вас в районі для власного вжитку, для, для того, щоб в планах нас і створити асоціацію фермерів, щоб вони могли свою продукцію теж в цій тарі продавати.
Виробляти тару планують із тополі, яка практично ніде більше не використовується.
Ми провели аналізи і розрахунки.
Замість цих дерев висаджуватимуть червоні дуби. За використані же дерева готові платити.
Тополь – це дуже м'яка порода, яка добре обробляється для нашої тари. І вона в виробництво, в промислове нікуди не йде. На Україні взагалі тополь вживають в Закарпатті, одна фірма бере на лижі і на груби, чесно кажучи. шістдесятирічний тополь досягає, тополь, який досяг шістдесятирічного віку, він, по-перше, є дуже аварійний і небезпечний, серцевина гниє, і навіть його, якщо вжити на дрова, то затрати на його, щоб його перетворити в дрова, вони недоцільні, нераціональні з його ка пе де. Якщо ж це, це дерево перетворювати в тару, в нас на виробництві виходить біля п'ятдесяти процентів вже подрібненої деревини, яку вже після цього набагато легше просушити, створити дешеве паливо в виді брикетів для району, для шкіл, для лікарень, для економії тих самих бюджетних коштів. Хочемо поставити не просто працювати у вас, забирати якийсь там ліс і тікати з району, а створити тут робочі місця. На першому етапі це буде двадцять-тридцять робочих місць в районі.
В Закутинцях або в Красиці.
Це ми дивилися приміщення і в Закутинцях, і в Нізгірцях. Е, ще постає питання просто по світлу підключення, це ж є виробництво. Треба, певне, там по обладнанню, підлога, але однозначно буде стояти в районі.
Депутати району пропозицією зацікавилися. Втім, планують детальніше переглянути умови ведення такого виробництва.